73 секта в Ісламі. Святий пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи васалям, сказав Те, що сталося в бані Ісраїль євреями, станеться із моєю умою. І він сказав, що вони будуть схожі один на одного, як пара взуття схожа одна на одну. Він продовжив, кажучи, що євреї розділилися на 72 секти та моя ума. І моя ума розділиться на 73 секти. Усі вони будуть у вогні, усі будуть в умані, окрім однієї групи. Звісно, сподвижники запитали, хто буде цією групою. Пророк сказав Вони будуть слідувати шляху, яким іду я і мої сахаби. Це означає, що становище цієї групи буде таким же, як було б у пророка та його сподвижників. В іншому викладі пророк, салаху алейхи Васалям згадав цю групу і сказав, ця група буде джамаатом». Цей хадіс виповнився слово у слово, і ми знаємо, що мусульмани розділилися на безліч сект. Однак, єдиною мусульманською групою, яка була одноголосно відкинута мусульманським світом, є Ахмадійський мусульманський джамаат. Як показово, що, хоча різні мусульманські течії випустили фетви або рішення про невіру проти один одного, вони об'єдналися і стали 72-ма для того, щоб оголосити ахмадійський мусульманський джамаат як той, що не відноситься до ісламу. І так само як івреї відкинули Ісу, салям, І рабини зібралися, щоб вивести його з юдаїзму, звинувативши його в Єресі. І те саме сталося мусульманській умі з боку так званих вчених ісламу по відношенню до мусульман Хмаді. І пророк попередив про це в хадісі, де він ясно сказав, що моя ума стане як євреї, що моя ума повторить те, що зробили євреї. І він сказав, що вони розділять мою уму, і вона розділиться на 73 секти. І усі вони будуть на невірному шляху, крім однієї, і це був аль джамаат Цікаво, що Аль Джемаат арабською означає організовану єдину спільноту людей, що мають одну мету». і звичайно жодна мусульманська група не може бути організованою та єдиною у дослідженні однієї мети без імама халіфа сьогодні. Тільки Ахмадійський мусульманський джамаат має халіфа інституту халіфату в нашому джамааті вже понад 100 років. З усієї мусульманської уми джамаат, на який посилався пророк салаху алейхі Васалям, отримав своє втілення в справжньому значенні цього слова тільки в ахмадійському мусульманському джамааті. Той факт, що всі мусульманські групи та секти зібрались та об'єднались проти Ахмаді, показує, хто є тією відокремленою групою, про яку говорив святий пророк салаху Васалям. І нарешті остаточна ознака, коли сподвижники запитали пророку, алейхі васалям, хто буде тою істиною 73 ю сектою і як можна їх впізнати. Він сказав: Вони будуть схожі на нас. Стан і шлях, яким іду я і мої сподвижники, буде таким самим, як для цього Аль-Джамаату. Так само, як поводилися зі мною та моїми сподвижниками, так само будуть поводитися і з цим джама, тобто джамаатом. Жодна інша мусульманська група, крім ахмадійської мусульманської громади, не мала долі, схожої на те, що сталося з пророком та його сподвижниками. Ранніх мусульман переслідували, називали єретиками, каферами і виганяли з їхніх будинків, але Аллах дав їм успіх, і їх кількість продовжувала збільшуватись, незважаючи на жорстоку протидію та переслідування. Так само ахмаді зазнають нескінченних переслідувань, називаються єретиками, кафірами і виганяються з рідних земель. А все ж таки Аллах продовжує підтримувати Ахмадійський мусульманський джамат. Якби ахмаді були єретиками і знаходились на невірному шляху, чому б Аллаху продовжувати зміцнювати їх, як він робиться з ранніми мусульманами, щоб благословити їх вплив і постійно спрямовувати людей до цього джамату? Доказ очевидний.